Мої вітання, добрі люди! І сьогодні для вас нова хлібна історія про хліб на заквасці із додаванням сухої вівсянки, цільнозернового борошна та насіння чіа. Кожен інгредієнт тут не випадковий. Вівсянка дає м'якість та гарну текстуру тісту, цільнозернове борошно, глибину смаку і корисні властивості. А чіа – це також для смаку і користі. Внутрішній світ мого хлібчика, його хлібна душа. Тісто на заквасці, як завжди, визріває повільно, дихає, зростає, і в кожному цьому шматочку тепло наших рук. Цей хлібчик я буду пекти ще не один раз, тому що він дуже смачний. Звісно, можна пекти хліб на заквасці, використовуючи лише три інгредієнти – воду, борошно, закваску, ну і ще четвертий – сіль. З власного досвіду можу сказати, що дуже гарно впливає на м'якуш тіста, на смак, мед, яйце, а також додавання олії або інших жирів. У цьому рецепті я змішую всі інгредієнти відразу. Щоб замісити це тісто, не потрібно навіть пачкати ручки. Все прекрасно вимішується лопаткою. Хвилинку все перемішую та залишаю тісто на автоліз на 40 хвилин. Тісто досить таке липкувате, рідкувате, але все одно можна зробити складання. І це у мене перше складання тіста. Залишаю тісто відпочивати на 30 хвилин. І це друге складання. Руки зовсім-зовсім трошечки змащую водою, аби не додавати зайвої рідини до тіста. Це друге складання через півгодинки, і можна спостерігати, як тісто змінюється в кращу сторону. Знову складаю і знову залишаю на 30 хвилинок, після чого роблю третє складання. Після третього і останнього складання залишу тісто бродити, підходити на 2 годинки, а потім буду формувати. Минуло 2 годинки. Припорошую робочу поверхню борошном та зроблю передформування. Тісто досить вологе, тому підгортаю його шпателем, а потім ще трішечки руками в такий собі колобочок і залишу відпочити на 15 хвилинок. Трішки підтягую цього колобка і обов'язково накрию мискою, аби тісто не завітрювалося, не засихало. І ось таким нескладним способом формую свою майбутню хлібинку. Хліб у мене буде стояти на нічній ферментації у холодильнику, де плюс 5. Зараз у мене 10 вечора, а випікати хлібчик я буду о 6 годині. Перед тим я його дістану за 2 години до випікання, аби хліб трішечки відігрівся та підійшов. Звісно, можна випікати відразу з холодильника, але також я методом випробувань визначила, що коли хлібчик трішечки підійде після холоду в теплі, то його текстура теж покращується. Випікаю я при температурі 180 градусів 40-45 хвилин, без пару, І без високої температури, без тривалого розігрівання духовки. І це мій красунчик-хлібчик щойно з духовки. Чуєте, як хрустить? Коли він вистигне, шкоринка буде м'яка, але все одно він буде смачненький. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. До нових хлібних історій!